Вау! <laughs> Що ти злякався?
Конечно.
Ми приїхали в ресторан сьогодні, в цю неділю, відпочити.
Yeah,
Не бійсь, не бійсь, придержуй. Смайлик, зараз буде вогник.
Close your eyes, buddy. It's gonna Close your eyes.
Як і відхиляюсь.
One, two, three, fire! Fire, fire! Hey. 911, fireman coming.
<laughs>
Oh, baby chicken out. He's a boy. Oh, he's your brother. Yeah?
Всі разом нашою сім'єю.
Я пожарить мороженое.
Це Вітя замовив собі рис. Дуже смачно тут його готують. Рис обсмажений в яйці, уявляєте, такий класний роблять. Трішки овочів, там бачу морквочка, горошок, кукурузка. Треба це зробити вдома, спробувати. По-своєму, але.
Мам, і стейк попробуйте спагетті.
Угу. Дітям спагеті, noodles. А я буду суші. Я тут завжди їм суші. Тут мені дуже вони подобаються. Смак тут буде. Смачно. Знаєте, цим цікаво, що перед тобою готують, і ти якось не так важко тобі чекати його, чим просто сидіти десь ждати. Що там, добренькі спагеті? Такий цей рис. Він смачний навіть просто без м'яса. Реально, дійсно такий добрий. Ніколи не думала, що з яєчком буде смачний рис. Уявляєте?
It's good.
Клас. А я ось такі їм суші. Називаються Jumbo Lobster. Ну, дуже смачні. Я їх дуже люблю. Завжди замовляю. Ну і мені завжди ще Вітя ділиться рисом і стейком. Завжди, то я те і те трохи. І зараз підпалять.
Там закривай очі. Закривай очі.
Yeah, you ready? One, two, three.
Alright, now we have Japanese choo-choo train.
<laughs> Поїзд. <laughs> Поїзд, типа, да?
One more, buddy. Hop.
Ой, почти.
Okay, buddy, your turn, buddy. One, two, three. Hop.
Ай!
One more. Hop.
Ай!
Okay, good try. One more, buddy. Hop.
Ай! <laughs> Ну чуть-чуть не можуть. Ротики маленькі ще. А! Не встиг. Ще одненький Єфремчик буде ще, дивіться, дивіться.
One more, buddy.
Ай! Це дуже смачно. І суші смачний. І дивіться, ось так. Добре, Віть? Соус дуже тут добрий. Ось цей ямі соус. Смачно? Три. Будеш стісняється.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
О, мамочки.
Okay, we turn it back up. Oh, hop. Alright, hop, oh, oh. Okay, one more, hop.
Коротше, напряженні.
Yeah, okay, bye, bye. Come on. 1, 2, 3. Hop. Harder. 1, 2, 3.
Ми вже йдемо додому. Поїли, посмакували.
Де Вайона?
Хочеться зараз навіть вже відпочити, полежати.
Metal grate like 20 feet long.
Ми приїхали в дуже гарне місце. Це їхали Знаєте, заснула по дорозі і ще не розпроснулась, навіть така якась ще так, ще б лягла б. Тут дуже гарно, я сюди дуже люблю приїжджати. Я пам'ятаю, як ми приїхали сюди, саме перше ми сюди приїхали з Наталкою, з Геною. Я була просто в захваті. І дивіться, тут відкривається ось такий красивезний вид. Це вид на гарне. Привіт, я на озеро гарне. Мічиган.
А там дуже важко виходить буде.
Дивіться. Дуже красиво. Я просто...
Тихенько. Тихенько.
Це не збігай. Не збігай, справді.
Але щось сьогодні дуже тут людей багато, вау. Ніколи так і не було багато людей. Ну, як ми приїжджали. Відкрите озеро Мічиган. Краса. Дивіться, просто не видно. Зустрічається з небом і все. Єфрем проснувся теж в машині, такий вельми в настроєнні. Вітя буде збігати. Ми збігали, якось пам'ятаю я. Зараз я не хочу взагалі. Ви знаєте, коли тут сижу, вже ми побігли, а ми з Єфремчиком сидимо, чекаємо. Як тут добре. Я дивлюсь на цю таку природу, красу. І я якось так заспокоююся, такий мир в серці стає. Серйозно, це прям моє, здається, місце сили. Мені дуже тут подобається. Дуже тут красиво. Оце все вживу бачить. Дивіться, просто вау!
Пішов.
Десь там Вітя йде, ще не видно, треба геть буде зійти.
Ага, ми поїдемо мис.
І ми поїдемо в Мумерс, да, синку?
Хлопчик
Данік.
Данік.
Ага. А куди ти поїдеш?
Де Данік?
Ще виходить там з Яковом, з Тимофієм, да? А ми поїдемо куди?
Ні, то не Данік.
А хто?
Ні, то просто хлопчик називається.
То просто хлопчик.
Називається хлопчик.
Називається хлопчик.
Я же не хочу.
Ти вже добренький? Добренький, молодець моє сонечко. А це, куди ти хочеш, щоб ми потім поїхали? Розкажи.
Мой міс.
А що там в Мумерсі?
Де девочка?
Не знаю. Я не пішла, да?
А що в номерці там роблять? М?
Я не знаю.
Що там продають?
Моя жена.
Морозиво?
Ага.
А яке ти будеш морозиво?
Не один же.
Біле?
Ага.
Молодець.
Я люблю біле.
Ти любиш біле, да? Дивіться, хлопці мої йдуть. <laughs> Тимофій з Яковом. Замучились, бідні.
Де Даня?
Втомилися. Це дуже важко.
Де Данік?
Я виходила,
Де Данік?
виходить там ще. Я виходила з подружкою, пам'ятаю, 40 хвилин. Ну, ми відпочивали, геть сідали, бо дуже важко. Але дивіться, молодці, вони швидше вийшли, швидше за тата. Ось так, збігати дуже легко. Збігати просто скачеш і воно. А виходить, о, ти буває вийдеш, пройдеш так багато, здається, а воно там просто <laughs> так як два шага. Що там, Тимофій? Я тут.
Я виграю $50!
Кого?
Я тоже!
<laughs> А що ви грали? Хтось їм пообіцяв $50, десь вже ж так стараються. <laughs> Так. Де це наш Вітя? Шукаємо. Я уявляю, як йому важко, бо мені було дуже важко. Дивіться, я ось так зійшла геть. Тут на такий горбик, що знизу, ось там знизу люди, мені воно видніється, як мурашки. Хтось сидить, відпочиває, хвильки. Там дуже знизу теж красиво. О, побачила Андю Вітю. О. Ой, зараз буде видніше краще. Іде. <laughs> Як же ж тяжко. Дивіться, о. Моє місце. Як я люблю сюди приїжджати. Я один раз вийшла і мені хватило. І я кожен раз уже просто приїжджаю і дивлюсь, чекаю, як поки Вітя там вийде. О, де це він? Зупинився передихати. Як йому ще далеко? О, геть сів. Втомився.
Я не бачу Янку.
Просто оцініть. Ви б хотіли сюди приїхати подивитися на цю красу?
Воно, здається, ось тако. А як вже геть самого там збігаєш, прям гора так. Щу, такий схил. І дивіться, хочу показати, що вона об'їхала трохи навіть. А, ось видно по цьому. О, по тому такому. То завжди було постільки геть піску, а зараз стало так видно. Так, іде. Що ти? Уже веселий став нарешті, нарешті. Бачиш, тата? <laughs> Щось собак. Але сьогодні людей. Просто сьогодні прям тут і автобуси були, прям як екскурсія яка, знаєте. Ну, багато просто приїжджало все окей. Дивіться, хтось купається, клас! Сюди підпливали лодки. Хотіла б я тут поплавати. Що, синочку? Що там? Замучився?
Ми типа, это, ми скажемо Тимофію, що ми двох, так ми справді не двох, окей? Не кажіть, це бо я говорю $50.
<laughs> Які я записала це на відео. Ви представте, який він хитрунчик.
Конечно.
Який хитрий. Хоче так $50, да це каже, мамо, не кажи, ми скажемо тату, що разу. Уявляєте? Це як Єфрем. Це він трішки зійшов до тата. Що там? Щось Ми ще заїхали після Озеро на морозиво, дивіться. Я замовила собі шоколадне, там карамелька трошки і чері. В Тимофія горішки, бачу шоколад. Як яке в тебе кольорове і ваніле. Дивіться, ще й виплакав. Щось сьогодні він такий. Все добре вже, синку? Смачне? Молодець, їж. Вітя, як завжди, собі замовляє біленьке і шоколадне. Я скажу, тут найсмачніше мороженое.
Мам, це було cherry і як cherry і ваніла.
Мумерс називається. Дуже смачне, ну дуже добре.
Я попробую.
Ну. Ось так ми гарно провели наш день. Все, ходи, синульки. Все. Смакота, дивіться, ось так називається.
Все відкрите, всі закрите.
Це морожено. Дуже класно. Наїлись, походили, відпочили. Люблю такі дні сімейні, коли всі вдома, коли десь ми разом їдемо. Супер.